Всім привіт! Певен, якщо закрити лого цього автомобіля, мало хто з вас вгадав би його марку, а тим більше модель. Адже M G, хоч і відомий бренд, але ще не настільки розповсюджений у нас. Тож, тим цікавіше буде сьогоднішній тест, адже маємо нагоду познайомитись із цим кросовером M G One.
Історія компанії налічує більше ста років і походить від невеликих майстерень, де Вільям Морріс та Сесіл Кімбер збирали та ремонтували свої перші автомобілі Морріс. Саме назва одного з дилерських центрів, як тепер назвали б ті майстерні, і дала назву майбутньому бренду. Партнери також брали участь у перегонах, успіх у яких мотивував на створення нових і нових спортивних версій. Так, згодом M G здобула славу виробника спортивних автомобілів, розквіт якого припав на п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого сторіччя. У вісімдесятих автосвіт міг назавжди попрощатися із брендом M G, але його врятувала Rover Group. Згодом M G перейшла до B M W Group. Новітня історія бренду M G починається у дві тисячі шостому році, після того, як компанія Nanjing Automobile придбала марку майже за сто мільйонів доларів. Але справжній ріст почався, коли M G перейшов під крило концерну S A I C. Чималі інвестиції у сотні мільйонів доларів пішли на розробку і створення нових моделей, першими з яких були седани та ліфтбеки, а згодом їх замінили кросовери та електромобілі. Щодо моделі M G One, то її було представлено у дві тисячі двадцять першому році, і це новинка, яка не має попередніх поколінь.
Аби правильніше сприймати цей автомобіль, пропоную дивитися на нього крізь призму ціни. Отже, в Україні M G One пропонується з єдиноможливим турбобензиновим двигуном об'ємом один і п'ять, варіатором та моноприводом. І у двох комплектаціях – Ком та Люкс.
І ціни доволі цікаві. Так, версія ком наразі оцінена у дев'ятсот тисяч гривень, а це приблизно двадцять три тисячі доларів. Топова версія, і саме така в нас на тесті, вартує трохи більше, аніж мільйон гривень, а це, відповідно, близько двадцяти семи тисяч доларів. Серед стандартного оснащення лед фари, круїз-контроль, камера заднього огляду, задній парктронік, безключовий доступ, мультимедійна система з Android Auto та Apple CarPlay та багато чого ще. Варто відзначити, що офіційна гарантія становить п'ять років та сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу.
Перше, що впадає в око, коли дивишся на тестовий M G One, це приголомшливий колір хамелеон, який повністю розкривається у сонячну погоду. І, на мою думку, у такому кольорі One виглядає доволі цікаво та, погодьтеся, багато. Ну і, до речі, якщо вам цікаво, то в техпаспорті цей колір записаний як сірий.
M G One має присадкуватий силует, рельєфні боковини та доволі агресивне оформлення передньої частини. Тут ошатна решітка радіатора, фактурний бампер, світлодіодні фари, за нашими замірами їх освітленість складає триста сімдесят люкс, а в профіль ансамбль доповнюють дев'ятнадцятидюймові диски.
Що мені сподобалося в M G One, це те, що тут є цікаві елементи стилю, але разом з тим немає кричущого декору. Звісно, не обійшлося без деяких запозичень, але, здається, без прямого плагіату. Ну що ж, у марки вимальовується власний стиль та впізнаваність, і це добре. Ну а закінчуючи про зовнішність M G One, скажу, що, на мою думку, він виглядає дорожче, аніж вартує. Салон з першого погляду справляє вау-ефект. Ну, дивіться самі, тут великий цифровий кокпіт, тут шкіряний салон, великий панорамний дах з люком і взагалі доволі багато простору, як для класу цього кросоверу. Ну, і якщо навіть почати на крок раніше з відчинення та зачинення дверей, то вони приємно важкі. Це, це класно. Ну, і от навіть е, такий елемент, як ключ, виглядає космічно, прикольно, незвично. Тобто ось цей вау-ефект, він відразу працює на сприйняття M G One. Ну і давайте відразу більш докладно про ось ці екрани. Це мультимедіа найбільше, його діагональ дванадцять і три дюйми, ну а приладова панель має діагональ сім дюймів. На перший погляд все класно. Ясна, чітка графіка, доволі зрозуміле меню, тут теж все виглядає ошатно, прикольно. Але якщо заглиблюватись, користуватись і о, пірнати в якісь деталі, то тут виникають нюанси. Ну ось, наприклад, регулювання гучності радіо. Де воно? Фізичної якоїсь шайби немає, кнопок немає. І потім тільки ти, ну от навіть зайшовши в радіо, ти не знаходиш тут ніякого регулювання гучності. І ось тільки зробивши отак, бачиш ось цей повзунок гучність мультимедіа. Другий момент, який мене трохи засмутив, це звуки. Ну от, наприклад, регулюєш температуру і чуєш ось це. Тобто е, такий от писк, який повертає нас років на сім-вісім назад. Причому, що тут є е, сервісні звуки, які е, звучать набагато краще, набагато дорожче. А ось це, ну, чому його не замінили, ось цей пі?
Отже, графіка екрану на висоті, розподільча здатність теж класна. І в цілому, якщо зайти, наприклад, в кліматичну систему, можна побачити, що над деталізацією попрацювали добре. Так, в головному меню небагато кольорів, але коли ви під'єднуєте Apple CarPlay або Android Auto, ну тобто свій смартфон з допомогою цих функцій, то там вже повна кольорова гамма і все працює чітко і зрозуміло. Ще одна класна фішка цієї системи, як за функціоналом, так і за організацією, це огляд на триста шістдесят градусів. І я не перебільшую. Ось дивіться, натискаємо кнопку, добре, що зробили її тут відразу з головного меню, і отримуємо кілька виглядів зовні нашого авто. Тобто можна панорамно дивитись спереду, позаду, а можна увімкнути три де режим. І ось таким чином обертати автомобіль і дивитись, що навколо нього. До того ж, якщо вімкнути перемикач повороту, то ми побачимо приблизно ось такий ракурс, таку картину. І це дуже зручно, коли ти кудись повертаєш, особливо маневруєш там, наприклад, у дворі, ну, скажімо, об'їжджаєш якийсь стовпчик, який знаходиться праворуч від автомобіля, і ти не дуже добре відчуваєш габарит, не відчуваєш, ти об'їхав його чи ні. Ти вмикаєш ось цей огляд і все чітко бачиш. Так, картинку можна було б зробити класніше, згоден, в преміальних авто вона виглядає дорожче. Але ж тут в нас все трішечки простіше, і не будемо забувати про вартість цього автомобіля. Щодо приладової панелі, то її екран виглядає більшим, аніж є е, насправді, за рахунок ось великих таких чорних рамок. Тут також все класно за графікою, за промальованістю деталей, але ось великий простір по центру екрану займає машинка, яка, в принципі, не несе ніякого навантаження. Ну от наразі ми бачимо, що відчинені двері. Коли в режимі руху, то просто показується наш MG ONE, який їде, і е, датчики, радари в автомобілі відслідковують, е, що відбувається навколо нього. Ну, мабуть, там якісь сусіднє авто їде, або мотоцикл, або пішохід. Але, в принципі, все те ж саме я бачу на власні очі. Я не дивлюсь на цей екран, я дивлюсь на дорогу. Тому доволі дивна така історія з цим. А ось е, ключові показники, тахометр, спідометр, рознесли по краях екрану і відповідно до регулювань, ну, відповідно до того, як вони налаштували під себе кермо, їх може трохи перекривати. Ну, для мене цього не відбувається, але, можливо, для чийогось зросту так буде. Щодо керма, то мене засмутив той факт, що воно не регулюється за довжиною. Тобто ви можете налаштовувати його по висоті, а по довжині ані вперед, ані назад не хоче. Шкода. Хоча саме кермо дуже прикольно зроблено. Дивіться, воно скошене зверху і знизу. Це в нас е, перфорована шкіра, і приємно триматися, приємний хват, е, гарно виглядає. Щоправда, ось ці кнопки, ну, вони мультифункціональні, е, теж класні на вигляд, е, на дотик непогані, але я б краще, ну, Хотів би, щоб вони були якось підписані якимись е, зрозумілими піктограмами, наприклад, там регулювання гучності. Да? Тут цього нема, вони просто універсальні. А ось ця сенсорна панель дуже добре вписалася в загальну концепцію цифрового кокпіту. Вона є сенсорна, і за її допомогою можна налаштовувати зовнішні дзеркала, керувати світотехнікою, навіть трохи підіймати та опускати фари. І тут в нас також є музика і центральний замок. Гарне рішення, воно і красиве, і зрозуміле, дуже зручно там по налаштуванню дзеркалу взагалі п'ятірка. Єдине, що вночі цей екран гасне, ну, я так розумію, щоб не засліплювати водія, але мені б він не заважав. До того ж, екран приладової панелі, він завжди світлий, завжди яркий, навіть на мінімумі, коли виставляєш яскравість, то все одно він такий, ну, яскравенький. Тож цю панель глушити, як на мене, немає сенсу. Але ось вдень виглядає все саме так. Передні крісла гарні і на вигляд, і за своєю формою. Моє водійське має електрорегулювання, хоча тут їх небагато насправді, а пасажирське з механічним регулюванням. Бічна підтримка в самий раз, тобто вона не дуже жорстка, але ти її відчуваєш, дуже комфортно пророблено на рівні плечей, тобто нічого не тисне, все дуже зручно. І знову ж таки, якщо б зробити регулювання керма по довжині, було б просто на п'ять. Щодо центральної консолі, то вона в нас двоповерхова. Знизу є ось така чимала полиця, і там е, приховані ю ес бі-входи. Ну, як на мене, можна б зробити було б їх і повище, але тут у нас повище полиця з бездротовою зарядкою для смартфона. І головна фішка цієї консолі – селектор автоматичної коробки, селектор варіатора. Ось таким чином він регулюється. Це драйв, це реверс. Натиснули на кнопку, це паркінг. Все стильно, все зрозуміло, максимально просто. Це дуже добре. Підстаканники ось тут, і підлокітник також відіграє роль е, кришки шухляди, яка там доволі містка. Із характерних особливостей я б відзначив е, по дефолту доволі високу посадку, хоча дуже добре, що з моїм зростом метр вісімдесят два над головою до стелі ще є простір, є вільне місце. І також разом з тим тут невисока передня панель. І це створює гарну оглядовість, і навіть трохи незвично, що ти високо сидиш і бачиш ось всю цю передню панель перед собою доволі низько. А от на другому ряду сидінь, що цікаво, посадка навпаки не дуже висока. Тобто подушку, як на мене, можна було розташувати трохи вище, але не критично. Не критично. І е, тут е, щодо входу-виходу, то двері відчиняються не на дуже широкий кут, але зручна посадка завдяки тому, що в нас ось ця лінія висока, і відповідно стеля знову ж таки не давить на мене, є навіть трохи запас простору, і це до того, що в нас панорамний дах.
А по-друге, колісна арка також не заважає посадці-висадці. По простору до переднього крісла, налаштованого під мене, як ви бачите, все дуже добре. Зауважу, що колісна база тут два шістдесят сім, а довжина MG ONE чотири з половиною метри, майже чотири і шість. Тож інженери дуже грамотно впорядкували весь внутрішній простір і маємо тут запас і для колін, маємо фактично рівну підлогу, до того ж, жодного центрального тунелю. Ну, а з якихось додаткових опцій комфорту, ось такі невеличкі кишеньки в передніх кріслах, в обох є підлокітник, да, підлокітник з підстаканниками. До речі, цікаво, не стали економити навіть на цьому елементі, дивіться, також ошатно оформлено. І в нас є власні дефлектори обдуву, але ю ес бі-вхід чомусь тільки один. Ну, якось вже пасажири поділяться. Об'єм багажнику заявлено у обсязі триста тридцять шість літрів. І це, мабуть, перший випадок, коли візуально він здається більшим, аніж є у характеристиках. Зверніть увагу, ніякого пластику, все оздоблено приємним на дотик матеріалом. Під фальшпідлогою в нас ще трохи ніж. І під ними піднімаємо і бачимо запасне колесо. Так, це докатка, але дуже добре, що знайшлося для неї місце. І зауважте, практично непомітно голого металу. Навіть тут, в самому низу, він прикритий войлоком. Ось звідки гарна шумоізоляція. Отже, з перших кілометрів за кермом MG ONE демонструє нам плавність та м'якість реакцій. Все в нього наче трохи уповільнено, все солідно. І це разом із гарною шумоізоляцією справляє дуже класні враження комфортної поїздки. Тобто ти наче відсторонюєшся від зовнішнього світу і повільно собі їдеш, ну навіть, навіть не повільно, а точніше спокійно їдеш по своїх справах. Але не будемо забувати, що під капотом тут встановлено турбобензиновий двигун, і хоча не дуже великого об'єму, але потужністю сто шістдесят сім кінських сил. А взагалі історія цього силового агрегату дуже цікава, тому що це спільна розробка декількох концернів, як китайських, так і європейських. І цей мотор, зокрема, можна зустріти навіть на моделях Opel. І якщо бути зовсім точним, то це навіть ціле сімейство моторів об'ємом від літру до один і п'ять. Ну, в нас, відповідно, один з самих потужних на топі цієї лінійки. Тож мені було дуже цікаво, чи зможе MG ONE захистити цифру прискорення до першої сотні, яка має становити вісім цілих вісім десятих секунди. Отже, пропоную перевірити.
Трохи поїздивши за кермом цього кросоверу, я розумію, що швидкість він набирає дуже невимушено і доволі непомітно для водія. Тобто кілька разів було точно, що, гадаєш, їдеш п'ятдесят кілометрів на годину, а там вже там шістдесят шістдесят п'ять. Тобто прискорення тут непомітне. Прискорення ми робили в режимі навіть не просто спорт, а суперспорт. Їх тут два. Звичайний, нормал і відразу суперспорт. Чомусь проміжного немає. Але мені більше хотілося, щоб ще додали режим економічний або комфортний, тобто щось спокійніше за нормал. Тому що я зауважив, що в міському потоці автомобіль дуже непомітно набирає швидкість, і ти розумієш, що ти вже їдеш швидше, аніж там потрібні п'ятдесят або шістдесят кілометрів на годину. І е, доводиться постійно трохи притиснув акселератор, прибрав ногу, притиснув, прибрав. Тобто дозувати тягу мінімально-мінімально. І от е, якраз третій режим, на кшталт, як я вже казав, економічного або комфортного, він би дуже допоміг у цій справі. Як ви пам'ятаєте, коробка передач тут, можливо, одна єдина, це автомат-варіатор. І до нього в мене немає жодних претензій, адже він працює як треба і до того ж вміє трохи імітувати роботу звичайного автомату, імітувати ось ці такі легкі перемикання, я б їх так назвав. Ну, жодних зауважень. Єдине, що, єдине, що можна було б додати ще пелюстки перемикання, але жодного мануального режиму тут е, немає. Ну, в принципі, він як для цієї машини і, на мій погляд, не дуже потрібен. Платформою Sigma, на якій побудовано MG ONE, передбачено повністю незалежну підвіску коліс. І спереду це стійки Макферсон, а позаду багатоважільна схема. В цілому, з нерівностями наших доріг ходова частина впорається добре. Тобто вона дуже гідно проходить е, якісь ями, якісь хвилі дорожнього покриття, і навіть як коли потрапляєте на щось серйозне, то вона не пасує. Але разом з тим не дуже любить заплатки, стики, тобто вона їх теж відпрацьовує, але ви це будете відчувати і навіть інколи будете відчувати якусь жорсткість у їх проходженні. Керується кросовер слухняно і в поворотах тримається доволі пружньо, тобто він не демонструє якихось великих кренів і, в принципі, намагається йти по траєкторії. Але якщо підходити до керування з точки зору драйву, з точки зору е, якихось завищених відчуттів, е, очікувань, то, мабуть, цього не варто робити, тому що тут все доволі просто. Зусилля на кермі не зростає з ростом швидкості, і також в поворотах воно не змінюється, тому інколи доводиться навіть там трохи підрулювати, там виправляти траєкторію. І до того ж, ось цей режим суперспорт, він не впливає на кермо. Ну, принаймні, я цього ніяк не відчув. Так, зусилля тут воно таке середньо виважене, середньо виважене майже завжди, тобто на будь-якій швидкості.
За що особливо хочеться похвалити ось цей M G, це за шумоізоляцію. Ну от реально, ти зачиняєш за собою двері, якщо ти відкриваєш скло, ти, ти просто потрапляєш в тишу і майже не чуєш ані шумів інших автомобілів, ані якогось шороху з вулиці. Все, ти їдеш в комфорті. І навіть, знаєте, приємно там буває після робочого дня їхати просто в тиші, навіть не вмикати музику, ніяку там аудіосистему, ти просто їдеш і насолоджуєшся спокоєм і тишею. Щодо оглядовості, то тут треба відзначити, продумано все непогано. Так, дещо маленьке салонне дзеркало, але воно цілковито компенсується зовнішніми дзеркалами, які великі, які дають дуже гарну картинку, вони її не наближують і сильно не віддаляють, але панораму ви бачите гарно. Щодо систем допомоги водієві, то тут їх декілька. По-перше, це адаптивний круїз-контроль. Можна задавати дистанцію до автомобіля попереду, відштовхуючись від трьох позицій, або близько, там, або подалі. І також є попередження про виїзд зі смуги, його додатково можна налаштувати і можна зробити там або там дуже сильним, або пом'якше. Тобто, коли ось без поворотнику ви намагаєтесь виїхати зі смуги, то кермо вібрує, і машина звуком натякає вам, що треба повертатись в свою лінію. Але разом з тим вона туди вас не повертає сама. Тобто це повинен зробити водій. Якщо казати про драйверський характер в цілому, то спочатку мені здалося, що M G One, ну, він такий спокійний, повільний характер має, не дуже там активний або драйверський, але якщо ти притискаєш акселератор, то автомобіль їде швидко, і він, він здатен їхати швидко в потоці і робить це так само комфортно, як і на повільних швидкостях. Ну, можливо, да, не часто ти е, доходиш до цього, щоб там наступати на, на, на кросовері, да, там десь розганятися, але, в принципі, він це може, і цього двигуна йому вистачає. І, відповідно, від цього буде залежати і витрата пального. Тобто, якщо дуже старатися економити, то можна вийти на цифру там сім з половиною літрів, менше в місті навряд чи вийде. Але якщо брати ось реально таку невимушену витрату, як я її називаю, то це скоріше слід орієнтуватися на вісім літрів на сто кілометрів шляху. Або навіть там вісім-дев'ять, ось так буде точніше, тому що в нас в місті затори, в нас можуть бути тягнучки, і тому краще орієнтуватися ось на такий діапазон вісім-дев'ять літрів на сотню. Ну що ж, час підбивати підсумки. Скажу відверто, M G One мене приємно здивував. Адже за своїми характеристиками, за відчуттями від водіння, від е, знаходження в цьому автомобілі, від його оснащення та е, ціною, яку за все це просять, M G One є дуже-дуже Приємною і цікавою пропозицією. Шкода лише, що деякі елементи все ж таки не доопрацювали, не дотягнули до якоїсь загальної гармонійної картини. Хоча відчувається, відчувається у всьому, що над машиною працювали і намагалися зробити її якнайкраще. І це приємно. Тож я сподіваюся, що під час чергового рестайлінгу всі ці недоліки, про які я згадував, буде виправлено. Ну що ж, на цьому будемо прощатись. Сподіваюся, що це не останній M G, з яким ми з вами познайомимось. Особливо мені цікаві електромобілі цього бренду. Сподіваюсь, вам також, або ж пишіть у коментарях, що саме хотіли побачити у нас на тесті. Ну, а поки до нових зустрічей. Дякуємо З С У за те, що тримають фронт і небо. Не забуваємо підтримувати хлопців. Пока.